Radio U A Chicago.
Ну що ж, друзі, ми до вас повернулись, і сьогодні з нами є Наталія Омельченко, вона є засновницею медичного центру YellowBlu MedSpa. Наталю, вітаю вас.
Добрий вечір.
Як ваші справи?
Добре.
Я сьогодні е, з моїми колегами підібрала дуже цікаву тему для розмови.
Давайте.
Я думаю, що е, багатьом вона буде дуже цікава, і тема звучить «Тренди дві тисячі двадцять п'ятого року у косметології» або «Як не спотворити себе на шляху до досконалості». Давайте тоді, напевно, розпочнемо а, саме е, про яку е, косметологію йде мова, про е, оцей шлях досконалості і на що жінки йдуть для того, щоб мати ідеальне, наприклад, обличчя.
Так, дуже дякую. Це е, цікаве питання. І направду хочу почати з того, що е, останні кілька років, скажімо, останнє десятиліття, що ми бачили, що відбувалося в косметології? Що було косметологія? Це було, е, звичайно, якась частина була доглядова, тобто ми говоримо про догляд за шкірою, там якісь регулярні зволожуючі процедури. Була ін'єкційна косметологія, вона дуже домінувала, тобто ін'єкційна – це токсини і філери, гелєві препарати, які заповнюють або додає, додають об'єму до тіла і до е, е, обличчя. І третя частина косметології – це хірургічна, це косметологія, яка саме була пластична косметологія, коли ми вже конкретно вирізаємо частини шкіри, тіла, там модифікуємо якісь частини е, обличчя. Е, Що відбувалося саме, я хочу сфокусуватися на оцій другій частині або ін'єкційній косметології. Я думаю, завдяки саме дуже швидкому прогресу в такий дуже зжатий час. Тобто я пам'ятаю, десять років тому я була на якихось конгресах, зустрічах в Нью-Йорку по ін'єкціям, пов'язаним з ботокс, ботокс, токсини, з філерами, і це було дуже лімітовано, вибір дуже був малий. І за оці десять років <clears throat> ми бачимо шалений стрибок. Тобто дуже багато препаратів зайшло, брендів зайшло на американський маркет, вони отримали еф ді ей approval, і просто шалено люди стали його використовувати. Дуже з'явилося багато закладів і частних осіб, які стали робити ці ін'єкції, причому робити їх, скажімо так, без всяких обмежень.
Я зрозуміла.
<laughs>
От якраз дійсно про ін'єкції дуже цікаво е, поговорити, тому що, е, в принципі, з якими послугами найчастіше жінки звертаються, це, напевно, вколоти, наприклад, губи, а, там, чоло, зморшки, щоб там не було ніяких зморшок, щоб е, обличчя було шкіра гладенька, а, там, я не знаю, можливо, там заповнювати а, там якісь там чи ямочки є на підборідді, і дівчинка хоче бути без тієї ямочки, скажімо так.
Мгм. Мгм. Так.
Але е, є ж, є ж всьому межа, правильно? Тобто є коли дійсно е, це потрібно десь, е, ну, все ж таки, як візуально, щоб підкреслити. Тобто я маю на увазі, е, воно класно, коли ти або підкреслюєш, або ти виправляєш якийсь певний дефект.
Мгм. Так.
Але жінки на цьому не зупиняються, часто буває. І от, е, от, от коли стає, наприклад, отут все підтягнуто прям так, що там вже, там вже очі, наприклад, не тої форми, там губи занадто великі, як то їх люблять називати, губи качечки, наприклад.
Так. Так.
От давайте поговоримо про це. Чи от звертаються до вас жінки, наприклад, для ін'єкції, і вони, от ви бачите вже візуально, ну, що ну, там вже точно не треба, там вже, напевно, треба в зворотньому напрямку працювати, але жінка каже, ні, я хочу, я хочу якнайбільше, тому що мені так подобається. Що ви в даному випадку робите?
Е, <clears throat> таких, направду, зараз, е, і, мабуть, завдяки все-таки social media багато такого йде, е, навчання, скажімо, education, яке на public направлено, на consumer. Тобто ми бачимо, що змінюється трошки тенденція. Зараз набагато менше приходу людей, які, наприклад, е, вже багато чого зробили і хочуть ще більше. Е, зараз вже навпаки, в-, я більше б-, бачу людей, дівчат, які жінки, які приходять, які, е, хотіли б щось змінити, холи-, хотіли, щоб щось би покращити, але бояться, тому що негативна преса. Дуже багато хто приходить і каже, я хотіла б зробити трошки губи, але боюся, щоб не були завеликі. Тобто, е, вже йде така трошки радикальна, е, тенденція в іншому напрямі, коли люди вже бояться, е, вже наскільки бояться, налякані гарячим, що бояться вже й такого холодного, <laughs> теплуватого. Але є все рівно. От, наприклад, в мене вчора була клієнтка, яка, е, яку мені, е, ну, перес-, ну, направила до мене людина, яка робила тільки ін'єкції, яка робить тільки ін'єкції, тільки філери. І наш центр, е, чим, ну, скажімо так, це моя слабість, я вже, мабуть, скупила всі машини, які тільки були, технології. Тобто, а, це такий, знаєш, а, playground, де, mm-hmm, давайте ще отаку, ну і все, більше не будемо. Тоді з'являється щось нове, ну ладно, ще одну. Тобто, е, чому я саме фокус зробила на цих, на, е, технологіях, тому що вони не просто, е, ставлять такі, скажімо, наклейки на проблеми, а вони покращують саме стан шкіри, покращують, забирають якісь дефекти завдяки стимуляції самі, самої шкіри. І от, наприклад, вчора приходить ця клієнтка, вона вже така в віці, в неї обличчя просто, от, якщо ми подивимося на Мадонну останні там пару років, це роздито, роздуте обличчя, дуже багато е, поставлено туди якихось імплантів, гелів, тобто ми говоримо про там двадцять, може тридцять мілілітрів е, оцього гелю, який, яким просто натягували шкіру. Тобто, коли утворюється зморшка, із-за чого вона утворюється? Із-за того, що забагато шкіри, вона звисає, цю шкіру можна заповнювати гелем для того, щоб натягнути, як такий е, шар надувний, скажімо, на, натягнути її з середини цим гелем, або можна працювати над цією шкірою для того, щоб вона стала плотніше, для того, щоб вона трошки зменшилася в розмірі. Це можна зробити, відрізаючи кусок шкіри, або можна працювати за допомогою лазерних технологій, які дають змогу і фактично зменшують цю шкіру е, в розмірі. От приходить ця людина, вона вже роздута, і вона ще хоче, бо вона бачить там якісь зморшки, і вона хоче ще.
Мгм.
І ми з нею, я їй даю зеркало, і ми говоримо з нею, дивимося на неї. Я кажу, дивіться, я вважаю, ця зона забагато вже об'єму, ви погоджуєтесь? Так, багато. Дивися, ця проблема, як ми можемо її покращити? Ми можемо підняти шкіру, ми можемо змінити щось, або ми можемо, це більш довгий процес, попрацювати над станом вашої шкіри, і тоді шкіра буде виглядати здоровою. Люди будуть дивитися і не просто дивитися, шукати зморшки, вони будуть дивитися на шкіру, на якість шкіри. Шкіра буде чистою, шкіра буде без пігментації, почервоніння, вона буде пухкою, пори будуть нормального розміру, вони не будуть розширені. Тобто, що я бачу з тими людьми, які тільки використовують ін'єкційні філери? Угу. Це от такі саме зміни.
Е, мгм. Та-та, Наталя, ви, е, трішки ближче до мікрофону говоріть, щоб, е, ваші слухачі чули, але дивіться, от ви кажете, що от прийшла оця клієнтка, у вас є от живий приклад, і ви їй прямо говорите про те, що ну вже забагато, тобто, ну, звісно, коректніше, але тобто забагато, що ну там вже даєте рекомендації.
Угу. Да. Ага. Так. Так.
А мені здається, що, е, наприклад, я розумію, коли жінки звертаються і, е, коли є, е, тобто, можливо, якісь косметологічні проблеми, тобто є дефекти, і, е, там дівчата, жінки дуже сильно комплексують через це.
Угу.
Це може бути, наприклад, шрам або ще якась там, наприклад, травма.
Так, так, так.
Окей, але коли, наприклад, жінка приходить і вона хоче просто там, наприклад, бо от вона бачить, що всі так роблять, і я так хочу, е, то мені здається, що, можливо, їх, е, дівчат варто спрямовувати, а, до психолога, наприклад, тому що це, напевно, проблема прийняття себе, як на мене.
Так. Ти знаєш, Я не погоджуюсь. Є такі деякі моменти е, в нашому, в нашій зовні, наприклад, є дівчата, в яких дуже маленькі губи. Ну, от просто маленькі.
Мгм.
Вони дуже шкодять обличчю. І навіть невелике е, збільшення об'єму губ змінює обличчя на краще, тобто більш жіночне виглядає. Тобто, взагалі, що таке, е, якщо це зроблено правильно, це виглядає дуже гарно. Якщо це зроблено е, неправильно, зроблено ну, не з правильної причини, просто для того, щоб взяти з цієї людини гроші <laughs> як можна більше, то, звичайно, воно буде мати якісь свої оці недоліки. А якщо ми говоримо про правильний підхід, ми бачимо обличчя, є якісь стандарти е, краси, да? Те, що коли ми дивимося на обличчя і ми для себе думаємо, о, яка гарна, який гарний. Це будується все на пропорціях. Е, Є такі золоте правило, золоте ratio по да Вінчі, які Мікеланджело, вони описали, як взагалі, на чому будується краса, як сприймаємо красу. І це саме на оцих пропорціях. Інколи буває, наприклад, людина приходить, в неї дуже замаленька chin, як українською, підборіддя.
Підборіддя.
Замаленьке, і воно складає таке не дуже гарне загальне враження від обличчя. Ми можемо його поправити, трошки збільшити, і зразу міняється, одразу міняється обличчя. Тобто, я думаю, що є якісь моменти, які можна змінювати і направду робити цій людині, вона буде почуватися себе набагато більш впевненою. І дуже часто ці люди знаходять себе в житті, вони почувають себе більш впевнено, вони знаходять себе в житті, і в приватному житті, і в роботі, тому що, можливо, ця саме проблема, вона їм ну, заважала десь себе почувати гарною, там, привабливою. І дуже часто, до речі, оцей, оце таке питання, я дуже часто питаю, даю зеркало перше при консультації і кажу, скажіть мені конкретно, що вас не влаштовує. Тому що я можу бачити якісь проблеми, але ці проблеми можуть бути не ті проблеми, які людину цю турбують. І е, інколи бувають дуже незвичайні такі запроси, скажімо, і коли питаєш, а хто тобі сказав, що це в тебе проблема? І це дуже часто якийсь екс-бойфренд або якийсь бувший чоловік, який от людині постійно говорив, от мені не подобається оце, оце мені не подобається. І людина приходить, і дуже важливо попасти в правильні руки. Людина, яка тебе підтримує, яка тобі скаже, можливо, ну, я завжди стараюся жінкам, жінкам дати оцю підтримку психологічну, що якщо це направду не є проблемою, Е, і я про це намагаюся в такій формі е, з ними, знову таки, я, я не вважаю, що нам потрібно е, зовсім викидати на сміття чиюсь е, проблему і казати, це взагалі забудь.
Ну,
Ні. Е, ми маємо з тим працювати, але і, можливо, якісь такі зміни, вони саме внесуть е, важливе щось в життя цієї людини. Тобто до цього треба відноситись.
Ну, це справді дуже важливо бути чесним, е, власне, з своїм клієнтом і дійсно говорити, а, ну, тобто правду, що може вже нашкодити, а що ні.
Так. Так.
А, от я, я не просто зачепила цю тему на рахунок психології, тому що е, я розумію, коли, е, от так як ви навели приклад, там дівчинки, наприклад, тоненькі губи, і вона, ну, дійсно там комплексує, або, ну, тобто це якийсь є дискомфорт, або, ну, ну, прям геть не подобається собі е, у дзеркалі, це все окей.
Так. Угу.
Але коли вже дівчинка, як я вам ще з самого початку сказала, коли вже оцей перебор, коли вже там неодноразово була ін'єкція, допустимо, візьмемо до прикладу губи, коли дійсно, ну, от вже вони настільки великі, ну, от просто ти дивишся і ти розумієш, ну, куди далі, а вона приходить і каже, я хочу ще.
Так, так, так. Так. Так.
І вона, ну, є ж, напевно, жінки, які ам, кажуть, ну, ви їм д-, ви їй даєте пер-, рекомендацію, що дивіться, вже забагато, ну, не можна, давайте я вам там рекомендацію таку і таку, а вона все рівно не чує.
Так. Так. Так, є такі, звичайно. І я вам скажу, що в мене були такі в практиці, коли я казала, давайте розчинимо, виведемо, бо забагато, вже відбулася міграція за кордони е, губної лінії червоної, давайте виведемо і давай зробимо акуратно, буде красиво, натурально. І ми виводили філер, і були такі люди, які за два-три дні приходили і казали, все, я не можу, я не можу на себе дивитися в дзеркало, все, давайте все назад <laughs> поставимо.
Мгм.
І були, наприклад, такі в мене одна дівчинка, така давня клієнтка, вона досі до нас ходить, вона, в неї дуже були вже, тобто ми вже зробили дуже маленьке таке тендітне обличчя, ми зробили їй два-три рази губи там за пару років. І вона прийшла і хотіла знову їх до, ну, доповнити ще. І, ну, я просто зробила фотографії і показала їй збоку, там, кажу, дивися, воно для твого обличчя вже буде дуже забагато, зараз вже так просто на кордоні. І вона сказала, ну добре, я кажу, давай, ну хоча б там ще почекаємо шість місяців. Бо я так чесно хотіла просто відтягнути це, знаєш, щоб її не ображати. Ну і потім я її десь рік не бачила, вона все рівно до нас прийшла е, на інші там процедури, але коли вона прийшла, я побачила е, ці губи, вони були просто, ну, неймовірно великі, зовсім така форма не негарна, ну, що називається свисток, знаєш, таке.
Мгм.
І е, я подумала, що в неї щось відбулося з тим філером, який ще я їй ставила там рік-півтора до того. Виявилося, що вона пішла в інше місце, вони все розчинили і поставили їй просто зразу п'ять мілілітрів.
Тобто, про що я говорю? Я, звичайно, завжди, я притримуюсь етичних е, поглядів на це все, але навколо дуже багато е, людей, які цього не роблять, для яких важливо цей однохвилинний заробіток, і вони тобі зроблять е, що завгодно.
А які наслідки можуть бути, коли от ви кажете, що воно десь там починає мігрувати? Це ж не тільки про губи, це ж так само і в інші об-, е, області обличчя, там, де робляться ін'єкції.
Там. Угу.
Е, які, е, чим небезпечно це, наприклад, або не вивести, не розчинити, або якщо десь щось неправильно, або не так пішло, як мало бути?
Угу. Угу. Так. Е, ну, по-перше, якщо ми ставимо філер, е, якщо він був поставлений неправильно, наприклад, е, був поставлений в ті зони, де, наприклад, міжбровка, тут і в нас е, дуже мало м'якої тканини, і там кістка. На кісті два великих, дві великих судини. Якщо ми ставимо філер сюди в цю зону і ставимо забагато, наприклад, цей філер, він має тенденцію, так, так званий гідрофілик, тобто він на себе, він полюбляє воду, він на себе тягне воду. Він може розширятися, трошки набухати, набрякати. І що відбувається? Він може передавити судини, які тут проходять. Ці судини йдуть до очей. Якщо також ставить людина, яка не, не дуже розуміється на правильності техніки, якщо цей філер під час ін'єкції попадає в судину, то знову-таки це, це вже стає таким емболічним об'єктом. Цей емболічний об'єкт рухається до ока. Якщо ми говоримо, наприклад, про цю зону, кровопотік іде до ока в цій зоні, і людина може осліпнути. Це при ін'єкції такі проблеми можуть ускладнення трапитись. Якщо, наприклад, в мене прийшла людина одна, вона е, робила десь в когось там в бейсменті, на дому робила, і вони попали, філер, наприклад, поставлений був е, в судину, яка проходить коло носа, е, заблокувало, і вона майже чуть не втратила половину носа. Тобто почався з часом некроз, вона дзвонила цьому ін'єктору, ін'єктор цей вже, по-перше, не мав препаратів, якими можна розчинити, бо вони досить дорогі. По-друге, вона не була взагалі обізнана навіть на симптомах оцього occlusion, тобто ну, блокування цієї крупної артерії. І вона їй просто говорила речі, там, постав компрес, випий антибіотик. Тобто, розумієте, навіть такі моменти можуть трапитися з будь-ким, але якщо людина не освічена, не знає, що вона робить, не, вона може, вона навіть не розпізнає ситуації, яка потребує негайного втручання. Тобто такі моменти, от це те, що може трапитися під час процедури, але пізніше, наприклад, під час міграції, в принципі, якщо мігрує філер за рамки губ, то завжди це можна видалити, розчинити. Єдине, звичайно, якщо дуже забагато філера було поставлено, шкіра розтягується, і з віком, наприклад, якщо ми забираємо цей філер, то воно, звичайно, може дати трошки таке, знаєш, не дуже гарний вигляд шкіри. Тому зазвичай ми стараємося ці, їх не розчиняти. Якщо можна з цим працювати, можна працювати, наприклад, з радіочастотними машинами, тобто давати, використовувати цей старий філер для того, щоб уплотнити саму шкіру. І це, власне, ну, кращий метод, ніж просто взяти, розчинити, шкіра повисла, тоді заново то все заповнювати. Тобто просто надо, ну, треба звертатися до спеціалістів, які мають а, більш серйозні технології, які знають, як з ними працювати.
Мгм. Наталю, дякую вам. На жаль, у нас дуже вже мало часу залишилося, майже нічого, тому а, дійсно дуже було корисно вас послухати.
Угу. Угу.
І так як ви правильно сказали в кінці, потрібно звертатися до спеціалістів, які дійсно компетентні в тому, які мають, напевно, і медичну освіту, що дуже важливо, щоб розуміти а, взагалі, як воно все працює. Тому нагадайте, будь ласка, нашим слухачам і глядачам, як, власне, можна до вас звернутися, а, з якою адресою ви знаходитеся, номер телефону, наприклад, для запису.
Так, звичайно. Ви, звичайно, можете знайти нас на Instagram, YellowBlu MedSpa, і ми знаходимося в Вілінгу на Данді, один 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 West Dundee в Вілінгу, і це прямо на кордоні з Buffalo Grove, і наш телефон вісім чотири сім вісім один вісім один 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 один. Дуже легко.
Дякую. Я нагадаю нашим слухачам, що сьогодні була з нами Наталія Омельченко, вона є засновницею медичного центру YellowBlu MedSpa.
Все, до зустрічі.
Тож, друзі, ми йдемо зараз невеличку, на невеличку паузу і до вас вже повернемося згодом.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.